Біблія, книга Ісуса Навина, глава шоста. Єрихон замкнувся і був замкнений зі страху перед Ізраїлевими синами. Ніхто не виходив і не входив. І сказав Господь до Ісуса: ось я дам у твою руку Єрихон та царя його сильних вояків. І обійдете навколо це місто всі вояки, обхід навколо міста один раз, та зробиш шість день. А сім священиків будуть нести сім сурим із баранячих рогів перед ковчегом, а сьомого дня обійдете навколо те місто сім раз, а священики засурмлять у роги. І станеться, коли засурмлять баранячий ріг, коли ви почуєте голос тієї сурми, а весь народ крикне гучним криком, то мур цього міста впаде на своєму місці, а народ увійде кожен перед себе. І покликав Ісус син Навинів, священників, та й сказав до них: несіть ковчега заповіту, а сім священників будуть нести сім сурм із баряничих рогів перед Господнім ковчегом. І до народу сказав: підіть, обійдіть навколо це місто, а озброєний піде перед Господнім ковчегом. І сталося, як Ісус сказав це народові, то сім священників, що несли сім сурм із баряничих рогів, ішли та сурмили в ці сурми, а ковчег Господнього заповіту йшов за ними. А озброєні йшли перед священниками, що сурмили в роги, а військо заднє йшло за ковчегом, і всі сурмили сурми. І народові Ісус сказав, говорячи: не будете кричати і не дасте почути вашого голосу, і не вийде слова з ваших уст аж до дня, коли я скажу вам закричіть, і ви закричите. І Господній ковчег пішов навколо міста, обійшов один раз, і війшли до табору, та й ночували в таборі. Ісус встав рано вранці, і понесли священники Господнього ковчегу. А сім священників, що несли сім сурм із баряничих рогів перед Господнім ковчегом, ішли та все сурмили в сурми. А озброєні йшли перед ними, а військо заднє йшло за Господнім ковчегом, і всі сурмили в сурми. І обійшли навколо міста другого дня один раз, та й вернулися до табору, так зробили шість день. І сталося сьомого дня, і повставали рано вранці, а як сходила рання заря, і обійшли навколо міста за тим приписом сім раз. Тільки того дня обійшли місто навколо сім раз. І сталося, коли сьомого разу засурмили священники в сурми, то Ісус сказав до народу: закричіть, бо Господь віддав вам це місто. І станеться це місто закляттям воно, та все, що в ньому для Господа, тільки блудниця Рахав буде жити, вона та всі, хто з нею в домі, бо вона сховала була послів, яких ми посилали. Та тільки стережіться заклятого, щоб ви самі не стали закляттям і не взяли заклятого, і щоб тим не завели Ізраїлевого табору під закляття і не довели його до нещастя. І все срібло і золото, і речі мідяні та залізні – це святість для Господа, воно ввійде до Господньої скарбниці. І закричав народ, і засурмили в сурми. І сталося, як народ почув голос сурми, і закричав народ гучним криком, то впав мур на своєму місці, а народ увійшов до міста кожен перед себе, і здобули вони те місто. І зробили вони закляттям усе, що в місті, від чоловіка аж до жінки, від юнака аж до старого, аж до вола і штуки дрібної худоби, і осла, усе знищили вістрям меча.
А до двох тих людей, що відвідували край, Ісус сказав: увійдіть додому тієї жінки-блудниці і виведіть звідти ту жінку та все, що її, як ви заприсягли були їй. І ввійшли юнаки, відвідуючи її, привели Рахав, і батька її, матір і братів, і все, що її, всі роди її вивели, і умістили поза Ізраїлевим табором. А місто то все, що в ньому, спалили огнем. Тільки срібло та золото і речі мідяні та залізні дали до скарбниці Господнього дому. А блудницю Рахав і дім її батька, і все, що її, Ісус позоставив при житті. І осіла вона серед Ізраїля, і так є аж до цього дня, бо сховала була послів, яких послав був Ісус вивідати Ієрихон. І того часу заприсягнув Ісус, говорячи: проклятий перед Господнім лицем кожен, хто встане і відбудує це місто. Ієрихон на перворіднім своїм він заложить його, і наймолодшим своїм поставить брами його. І був Господь з Ісусом, а слава його розійшлася по всім краю.